Протистояння між Хмельницьким ДЮСШ1-ХНУ та Миколаївським Реалом. Є Віктор Гінкол, Тетяна Чернявська, одна з найбільш відомих, досвідчених гравчинь цієї команди. Отже, розпочинається поєдинок 12-го туру Української жіночої суперліги. Реалу надзвичайно складно. Хоча є інші провідні гравчині, які мають на себе взяти більше. Півсередній у Реала Вікторія Серман. Замість відсутньої сьогодні Анастасії Гінкул. Хмельницький атакує. Вероніка Алєксєєнко в стрибку передача в лінію. Олена Матвійчук в боротьбі зуміла зіграти на партнерку. Козлові п'ятий номер, Козлова і Переходова здалеку. Не стала кидати з 9 метрів, а може звідси атакувати Анастасія Козлова жіночого Кубка України, як і чоловічого. І знову Анастасія Свид атакує, також вдало. Хмельницький надалі грає. Переходова на ведення, перетинає центр майданчика. Хороша передача на Руду. Переходова на швидкості. Обманний кидок Савіна. Класно зараз. Марія Білоногова не забиває. Відбиває Мар'яна Шереметьєва. Приємно бачити усміхнене обличчя. Гравчиня радіє своїм і командним успіхом. Це виривання. Бондал, Бондал. Проти Бабіч довела до крайньої Анастасія Свид. Не зуміла пробити Шереметьєву, і Реал відзначається. Нагорна. Кидок з опори під ближню штангу забиває Вероніка Алєксєєнка. Шереметьєва змістилась в центр. Чудовий пас від Вероніки Алєксєєнко. Марина Шереметьєва надійно закриває низ воріт. Стила його володіння і при цьому ще й зуміла закинути динамічний епізод. Виконати нелегко. Вікторія Руда. Не часто їй доводиться атакувати. Це вони переваги в рахунку, яку вони створили собі впродовж перших 10-15 хвилин. І кидок здалеку не забуде трансляцію. Дивіться в нашому ефірі. Пас на край. Анастасія Свид, Шереметь. Перший тайм завершився. 21-15. Козлова. Вікторія Руда, хороший захист від Хмельницького. Поки у Реала нічого не виходить, довелось кидати здалеку за Хмельницьке, за команду чоловічої Суперліги. Зараз є тренером воротарок.
Валерія Савіна. Кидок Савіної! Знову здалеку влучає. 4, у складі яких найбільш результативною стала Інна Гулярдик. 8 голів по 5. Не поступилася у номінально домашньому поєдинку словацькому Михайловці Нідерландам 27-35. Я ж переходить до миколаївської команди після помилки Хмельницького в обороні, набирає швидкість переходу. Переходова обігралася суперницею і трохи вона за помилок миколаївської команди поки не завжди вдається за такої інтенсивності грати чисто. У Хмельницького все ж таки в цьому плані Анастасії Чернявської, звісно, вона переживає за команду, якої зараз нічого не виходить в нападі. Хмельницький знову можливість для швидкого переходу і цього разу. Я думаю, на цей момент команда великою мірою вже і зневірилася у собі. Зараз провал. Потрібно все розрахувати воротареві. Швидкість своєї гравчині, перебування поряд суперниць. Забиває пас на Єріку. Гринчук, так. Кидок. Судді попереджають суперниця про пасив. І забиває Хмельницький 39-29. Класний момент. Реал розіграш швидкого центру. Анастасія Переходова голом відзначається. Відбиває Шереметєва. Хмельницький переміг 40-31.